Всім привіт-привіт! А в нас новенький день. Хоча це продовження попереднього дня. Да? Привіт. У нас там сохне прання, сонечко вийшло трошки. Позабирала хлопців, слухайте, із садочка, і вечеряємо ми червоним борщиком. Діти сметани не хочуть до борща, а я тут з задоволенням. Да? Смачно, Василько?
Угу.
І Вова їсти буде, да? Я зараз взагалі буду знімати відео на халявщиці, я така червона, бо я витягнула до себе в квартиру 72 кілограми. 4 коробки. В цьому відео покажу, що там, розповім. Я розпочинаю невеличкий такий свій новий бізнес. Ви знаєте, що я вже продаю постільну білизну по дропшипінгу разом з Машею. І я ще буду продавати секонд-хенд. Але секонд-хенд – це не одяг, не взуття, товари для дому, посуд різний, іграшки, декорчик, посуд. Коротше, багато чого буде. А також буде європейська хімія, косметика. Так що вам залишу тут посилання під відео. Підписатися на мою групу у Вайбері. Там я буду анонсувати щось. Підписуйтесь на канал Халявщиця, там будуть розпаковки всіх товарів. І в Тіктоці я буду проводити прямі ефіри. Що ще хотіла би сказати за це все? Я вже декількома речами користуюсь, ви бачили в попередніх відео, і все дуже-дуже класне. Тому я вирішила спробувати. Я знайшла спонсора на це все, бо багато хто може написати мені, що нема куди мені гроші дівати. І побачимо, якщо все піде далі нормально, то будемо продовжувати купувати ящички. Коротше, не буду затягувати початок відео, покажу самі ящики. Ось такі величезні тут в мене три ящика. Тут різне, просто різне. Один ящик нижній, мега-мега тяжкий. Розпаковки цих всіх ящиків будуть на Ютубі, на халявщиці. Я не знаю, чи буду показувати повністю весь асортимент цих ящиків, щоб все-таки на трансляцію було людям сенс заходити в Тіктоці. Можливо, не повністю всі ящики, побачу. Ну і, звісно ж таки, я тут вставлю невеличкий шматочок, що взагалі в цих ящиках може бути. Ну, щоб ви хоча б розуміли, задля чого ви підписуєтесь.
В кожному ящику, як і завжди, сюрприз, бо ніколи ти не знаєш, що ти купуєш, це як кота в мішку.
Я бачила деякі розпаковки, розуміла, які товари можуть тут потраплятися, але кожен раз це все індивідуальне. Із всіх товарів у мене єдине, що попалось те саме, що я бачила в інших, це чашка величезна на 600 мл, десь так. А так в основному тут все просто різне, різне і нічого не повторюється. Якщо ви думаєте, що тут тільки БУ товари, то ви помиляєтесь, тут багато чого ще є нового. Тому рекомендую вам заглянути на халявщицю і переглянути всі відео.
У нас потепліло, таке відчуття, що літо, але знаєте, <laughs> чи надовго це, на завтра передають вже знову дощ, холод. Я все чекаю дзвіночка, що нам будуть заливати стяжку. Було би класно це робити сьогодні, бо в нас все ж таки глина, але не знаю. Сподіваюся, що буде це завтра.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that
Я тут вам дещо хочу показати. Колись у відео, ще, напевно, років 2 тому, я познайомилась з однією дівчиною, і вони з чоловіком виготовляють копчену рибу, запечену на соломі. Є гаряче копчення, є холодне копчення. Коротше, рибка дуже-дуже смачна. Коли мені Богдана вперше відправила <laughs> такий набір, коротше, я була шокована, діти мої так з задоволенням це все їли, що я вирішила повторити таке замовлення. І тут у мене я буду підписувати ось це точно сомики копчені. Це, наскільки я розумію, карасик на соломі печений. Це, коротше, моє улюблене. Це моє улюблене. Так, почекайте. Тут щось, напевно, Богдана мені поклала щось в подарунок. Дивіться, я ось це замовляла. Це, якщо я не помиляюсь, товстолобик, філешечка копчена. Я це все вам, напевно, далі у відео повідкриваю. Ось це сомики, да, це сомики. Я замовляла, товстолобика замовляла.
Карасики, мої улюблені, просто печені на соломі. А це мені <laughs> у подаруночок виходить. Дуже-дуже дякую. До речі, хто захоче замовити таку саму рибку, в них мега свіжа рибка. Новою поштою за один день до мене доїхало. Неймовірний запах, навіть враховуючи, що це все приїхало в вакуумі. Це дуже-дуже смачно пахне. А знаєте, для чого я замовила цю рибку? Я все ж таки сподіваюся, що чоловіка відпустять додому. Він казав, що, можливо, на декілька днів потрапить додому, і хочеться зустріти його з чимось смачненьким. Я постійно працюю, немає часу приготувати, а ось такі смаколики, ну це просто вау. Вау! Я вам посилання залишу в описі під відео обов'язково на TikTok Богдани, а також запитаю її, можливо, вона буде не проти, щоб я залишила її номер телефону Вайберу, бо писала їй на Viber і робила замовлення. Так що можна і там, і там. Ох, це смакота. Щоб ви тільки чули аромат цієї риби, то вам не передати просто. Буся, втікай, втікай, це не тобі. Я сьогодні в Єві купила два тоніка, коротше, тонуюча маска. Минулий раз я брала капучино, дуже класно мені сподобалось, вже вимилося багато. Хочу поновити. Хотіла взяти дві, їх немає. Забуваю замовити на сайті, щоб мені приїхало, то взяла одну карамеля, одну капучино, буду змішувати один до одного, бо одного пакетика мені на голову якби не вистачає. Ну, я так розтягувала, звісно, але все ж таки краще, коли дві упаковочки буде більше цієї маски, і я думаю, її мені точно вистачить. Бо, здається, на голові мало волосся, але достатньо. Повірте <laughs> мені, коли починаєш ще фарбуватися чи ось тонуватися, то достатньо багато йде. Я ще купила сьогодні на базарі яблук, бо по магазинах взагалі космічна ціна на яблука. У мене діти навколо обгризають, решту викидають. То нам маленькі яблучка навіть і краще, <laughs> ніж великі. Купила на базарі по 55 гривень, тут Golden, ще якісь два види. Коротше, три види яблук по 55 на 130 гривень. Взяла помідори, тут у мене на 50 гривень. Такий невеличкий пакетик. Але так як в основному їм їх тільки я, то мені вистачить надовго. І я набрала шкарпеток. Коротше, В пакеті тут 600 гривень щастя. Зараз розкладу, покажу вам, що по чому, бо в нас, коротше, на базарі є таке місце, де продають дешево шкарпетки. Зараз покажу, які. 33 в мене тут пари шкарпеток. Ну, я б не сказала, що це вже так багато на нашу сім'ю, але на декілька місяців вистачить. Так як зараз погода то холодно, то тепло, то все рівно навіть в босоніжки дітям я шкарпетки одягаю. Я думаю, кожна мама так робить. Так, що я тут взяла? Стараюся завжди брати по дві, по три або по чотири пари однакових. Коли одна шкарпетка губиться, можна взяти з іншої пари і таким чином довго користуватись. Це я взяла для Вовчика дві пари. В нього взагалі шкарпетки є, бо не зносилися ще повністю всі, але буває дощить. І в нас ось минулого разу не вистачило шкарпеток, і я вперше в житті вдягнула дитині шкарпетки вдома з двох різних пар. Просто не було сухих. Все мокре було і нічого не сохло. Так, це я взяла Васильку, багато шкарпеток відійшло вже Вовчику, бо Василька нога виросла, і то так конкретно. Я, до речі, помітила по кросівках, що Вовчика нога також виросла. Так що на осінь доведеться купувати нове взуття. Взяла двоє ось таких шкарпеток Васильку, взяла, так, ці перенесемо сюди. Взяла чоловіку. Я дуже сподіваюся, що він хоч трошечки побуде вдома після лікування, його відпустять. Ми ще поїздимо тут по лікарях. Коротше, шкарпетки треба. В нього також вже давно зносилися. Я йому нещодавно труси купувала. Ось, і це взяла шкарпетки. Взяла йому 8 пар. Він в мене не любить сильно короткі, але і не сильно довгі. То я взяла такі середні. В двох кольорах також, знаєте, щоб один загубився, знайдемо пару іншу. І стараюсь відокремлювати так, щоб діти не плутали шкарпетки татові і свої. Тому ось так. І ось це шкарпетки універсальні, якісь будуть мені, якісь будуть Вікі, якісь будуть Юрчику. На нас трьох взяла четверо таких в полосочку. У мене взагалі колись я в тому самому місці брала шкарпетки, по цей день вони є, вже десь, здається, 3 роки. Я їх ношу і, коротше, мені подобається і по якості шкарпетки нормальні, хороші. Тому там і затарююся. По цінах, до речі, деякі коштували 17 гривень, деякі 20. Ось ці, до речі, коштували 17, хоча вони і по якості, і по всьому непогані. Я не знаю, чому вони 17. Вони так, знаєте, також коротенькі.
Ці взяла три. Ось такі взяла три. Ось отакі схожі у мене вже 3 роки. Нормальні, хороші шкарпетки. Так, таких три, ось таких три. Я в основному брала все таке, знаєте, чорного, сірого, темно-сірі, темно-сині. І ось такі взяла ще світло-сірі. Ось. Ну, коротше, нам надовго їх вистачить. Ну, як надовго, на декілька місяців так точно. Бо я вже перебирала, дуже багато порвалося шкарпеток, дуже багато зносилися, кожен день міняєш. Коротше, те згубилося, те порвалося, і шкарпеток треба багацько. Якби я ще малюкам купувала більше, то тут взагалі було б всі 50 пар. 100%. А так у малюків ще більш-менш шкарпетки є, просто так докупила щось новеньке. 100% можу сказати, що напишете, що шкарпетки купила я дешево, і це дійсно так, тому що скрізь ціни 40, 50, 60 гривень. І це тільки одне місце на Великому базарі. Хто місцевий, там, де центральний вхід із середини, центральний вхід, не вхід із вулиці Стуса, не вхід із сторони там, де, боже, як то її? Не пам'ятаю, як цю структуру називають, боже, санстанція, не звідти, а центральний просто вхід. Ну, хто місцевий, той знає. І там стоїть дівчинка, яка продає прямо на цьому центральному вході біля газет шкарпетки. Коротше, рекомендую. Я там завжди беру.
Покажу вам нашу одну із вечер. Це плов, ну так званий плов, може хтось сказати, що це рис з овочами та м'ясом, і зробила салатик. Коротше, було дуже смачно. Давно не готувала, чесно, дуже давно.